Шановні друзі, шановні колеги, ми єдиний парламент за всю історію існування Верховної Ради, який працює шостий рік. Хоча на виборах ми отримали конституційний мандат від Верховної Верховної Ради від українського народу працювати п'ять років. І чому ми працюємо шостий рік? Тому що війна. І тому, що ми не проводимо вибори, а маємо організувати оборону держави. І тому ніякими іншими питаннями, ніж оборона держави, парламент займатися не потрібно. Я хочу наголосити, що і в питаннях бюджету, і в питаннях податків ключовим словом має бути справедливість. Позорість, обґрунтованість видатків. Скажіть, будь ласка, а хіба підвищення податків, які сьогодні будуть намагатися протягнути через цю залу, це для фінансування армії? А як же кешбеки на 3 мільярда? А як індустріальні парки, а як інвестиційні няні, які порушують конкурентоздатність економіки? А як інші податки, які роблять з української економіки вижжену в землю і вичавлену ситуацію? І тому я вимагаю, щоб ми мали прозору і ефективну дискусію з урядом щодо обґрунтованості видатків. А ще сюрреалістична картина, коли навіть при фронтових, а ті, хто з вас їздив так само, як і я, доводячи на сотні мільйонів. Гривень власних грошей забезпечення армії за безбюджету, бачучи будівництво доріг на відстані 15-20 кілометрів від лінії зіткнення. Що це як не божевілля? Скорочуйте видатки, не вбивайте економіку, не обтяжуйте тих, хто платить податки в білу, а ще поверніть ПДФО військовим на рахунки бригад. Бо ви 60% коштів, які вилучили в листопаді, не використали. І ще одне: армія потребує не лише грошей, а шани і поваги. І коли одна неадекватна народна депутатка поплюжить армію, Верховна Рада повинна мати політичну волю, сказати це і захистити Збройні Сили України і кожного військовослужбовця впевнений, що сьогодні для цього у нас вистачить сили і мудрості. Слава Збройним силам України і слава Україні. Шановні колеги. Прийняття бюджету як головного фінансового документу країни на наступний і на цей рік є одним з основних конційних функцій Верховної Ради України. Бюджет має бути справедливий, бюджет має бути прозорий. Бюджет має бути реальний, і бюджет має бути обґрунтований. Подивиться, що зараз уряд пропонує нам бюджет, який прорахований на неіснуючій податковій базі. Ніколи за всю історію України бюджет не ставав попереду закону про зміну податків. Уявіть собі: а якщо закон не буде прийняти, це означає, що бюджет нереальний, в ньому брехня, і видатки не будуть фінансуватися. Скажіть, будь ласка, а навіщо подібна провокація? Хочу наголосити, що нам говорять, що у нас інфляція під контролем. 200, понад 200 мільярдів ОГВЗ, лише різниця позитивна. Це є. Грошова емісія. Грошова емісія означає, що витік такого обсягу коштів це кардинальна і швидка зміна курсу. Це означає, що в всіх умовах ціни стрибнуті це є податок, під якого не можна ухилитися. Пропозиції по податкам, які ми будемо обговорювати, левові тягар лягає на бідних. І саме головне армії від цього нічого не залишається. Тому наша вимога поверніть ПДФО бригадам, дайте можливість фінансувати армію і робити реальний бюджет. Слава Україні!